Валіть до рашки, валіть додому. Зеленський закликав вислати з західних країн рашистів. Як відзначив президент, країни Європи досі не запровадили санкції ані проти рашистської ядерної енергетики, ані проти рашистської еліти, їхніх дітей та інших родичів, які живуть у Є С чи С Ш А. А, значить, санкції проти рашистської ядерної енергетики. Як морський бой не вбили, але ранили, тобто буде щось однозначно або вже є. І друге, це проти діток підарашистів або родичів, які причетні до війни. І тут є якісь, як це сказати, санкції або якісь заходи. Але тут більше історія про точечне винищення, ніж якісь організовані на всіх санкції. Головні події весни для України та українців. Головні події весни – велике свято і велика біда. Це означає тільки дві речі. Значить, або це дійсно а, привід щось нам з вами святкувати а, у наші дні, да? І а, після цього, цієї події, яка викличе у нас такі дуже гарні емоції, ми з вами трошки розчаруємося в тому, що так раділи. Це варіант перший. Варіант другий – це дійсно якась е, хірова подія на свято, на якесь конкретне свято. А воно якраз таки в березні місяці є. Нехай погане для нас із вами не збувається. Я є великим прихильником того, щоб Польща приєдналася до ядерного проєкту. Це той шлях, яким ми повинні йти. Президент Польщі Навроцький. Польща приєднується до ядерного проєкту, щоб це не означало. Е, значить, ні, не так. Виборює право на власну ядерку. Оце більше підходить. І е, як це на нас вплине?
А як це вплине на нас? Запрошення до спільного користування. Ну, непогано. Угорщина сприяє поставкам двісті гривень донат. Дякую, молодці. Сприяє поставкам рашистської нафти, підриваючи європейську єдність. А, значить, Угорщина почала переговори з Хорватією щодо постачання рашистської нафти через Адріатичний маршрут. Так. Угорщина, допомога рашистам через їх дії. Щось таке станеться в двадцять сьомому році, що змусить Угорщину дуже сильно змінити свою політику, риторику і своє бачення, хто є друг, а хто є ворог. Так, значить, Рашка готова забезпечити відсутність ударів у день голосування в Україні. М-м, таке милосердя, вообще молодці. Якщо Київ проведе вибори. Ні, не готова. Не готова, і я вам більше скажу, такого не буде. Тобто, що це означає? Це означає, що десь у світі все ж таки буде існувати клаптик землі, де в цей день, в який рашисти будуть клястися, що вони не будуть наносити удари, там удари будуть. Що вони скажуть при цьому? Вони скажуть, що вони не встигли отримати команду, вони не вспіли, вони не туди нажали, або що це зовсім не вони. Запуск стратегічного заводу у Британії, що вироблятиме боєприпаси для України, затримується. Вже понад шість місяців він затримується від запланованої дати. Так, стратегічний завод у Британії. Чи буде він працювати? Е, ні, його чекає повна перекваліфікація, переорієнтація. Е, добре. А що це, що це для нас? Для нас це добре чи не добре? Для нас це прекрасно. Тоді зрозуміло, чому його чекає якась Переорієнтація, перекваліфікація, перенайменування, бо не треба було казати гоп, доки не перескочимо, напевно, що так. Екс-міністру енергетики та юстиції Галущенко оголосили підозру, заявляють НАБУ, йому інкримінують участь у злочинній організації та причетність до відмивання коштів. Сказали б ми з вами, що це дуже дивно, але ми так не скажемо. двісті гривень донат, дякую, молодці. Значить, Галущенко, наскільки чесна, порядна людина, може, звинувачують просто так? Людина, якесь звіно в цепі. Не головне, абсолютно не головне. Значить, покарання людина уникне тільки завдяки тому, що буде дуже правильно себе вести. Значить, на своє місце вона, ну, тим чи іншим способом утвердить, затвердить якусь іншу людину в цю цепь. Ой, що вони вже поплавилися, ті цепі. І нікого не здасть.